Через ставки від нас стояли їхні гради, взриви. Це все пролітало над нами. Вертольоти зависали, так, все, і також стріляли. Це також було страшно, це ж все-таки над хатами, це ж могли його розстріляти, він міг упасти на наші хати.
Людмила Гуніч із чоловіком та двома онучками мешкають у селі Маковище і на момент вторгнення Росії в Україну опинилися в епіцентрі бойових дій, що точилися на Київщині в березні дві тисячі двадцять другого року.
Виїзд із села був дуже небезпечний. Ми не знали обстановки, тому що ми не знали, що діється, де наші, де російські ці війська, де ті танки, звідки вони будуть по нас стріляти. Ми всі залишилися тут, ми боялися з дітьми виїжджати. От, тому що, ну, страшно під грохот цих розривів при пулеметних очередях. Ми залиш... хотіли залишитись живими.
Аби вижити під постійними обстрілами, родина ховалася у маленькому вологому підвалі. Особливих хвилювань Людмилі додавав страх за онучок – Тетянку та Аню. Обидві дівчинки мають вади розвитку та потребують постійного догляду й медикаментів.
Їхня мати вела, ну, такий безпорядочний образ життя, так, вона на них не звертала уваги. Старшій потрібно було лікування весь час, так. Не можна було її, ну, за собою водити в ці різні місця, вона не повинна була цього бачити, так. Меншу також вона тягала кругом, де тільки можна було, по всім оцим, ну, схо... ну, по всім, там, де вони гуляли. До п'яти років вона не розмовляла. І ми вимушені були, ну, позбавити її батьківських прав. Я плакала такими сльозами без слів. Вона просто сиділа і в неї сльози котились. Почали ми також її вже возити по лікарям. По всьому почали ми е- з нею займатися. Через півроку вона заговорила. Це було просто, лікарі аж не повірили, це було просто чудо.
Так трапилося, що дівчатка пережили не лише недбале ставлення своєї матері та проблеми зі здоров'ям. Найстрашнішим був день, коли вони ледь не втратили улюблену бабусю.
З самого початку ще не так їм страшно було, так? Не було їм так страшно до тих пір, поки в нас не розірвався снаряд у дворі. Почався у нас бій на околиці Маковища. Всі ми бистренько зібралися і побігли в підвал.
Ну, майже всі встигли залізти в підвал, я не встигла, залишилася зверху. І в цей час до нас прилетів снаряд на це місце. Мене контузило, оглушило, я не розуміла, що до чого, як, тому що зразу я стала глуха. От, гул якийсь тільки і все, і я почала дивитися, що вже двір весь розворочений. Забор сусідів, це лежав у нашому дворі. Кущі лежали на криші сарая, сарай був без криші взагалі. Все було побите, все було розвалене. І після цього діти стали дуже боятися. Кожний, кожний взрив, так, кожний, кожний оце, ну, ну, звук літака, звук цього ляскання, звук всього цього, так, це було з криком, з виском, це діти летіли в підвал. Коли росіяни нас бомбили, ми весь час перебували в цьому приміщенні, в цьому підвалі. В підвалі було дуже холодно. Діти хотіли тепла, діти хотіли, діти хотіли покою, діти хотіли їсти, діти хотіли роздягнутися так, як, ну, ну, так, як повинно бути в хаті, так все. І, ну, вони хотіли, щоб це все закінчилося. Тут знаходиться в нас труба, це для повітря з підвалу, так? І через цю трубу дуже роздавалися ці всі вибухи. У, ну, ну, дуже шумно було, дуже страшно було. Я їх успокаювала, що це все пройде, то що ми не могли, ми не могли розкиснути, тому що діти. І тільки із-за дітей ми держалися, так, ми їх все время заспокаювали, ми не могли закатувати самі істерики, ми не могли дрожати, ми не могли плакати, хоч дуже хотілося вищати, але ми мовчали, ми улибались, ми їм розказували хороші казки, от, ми читали їм казки, ми сочиняли казки в підвалі, так? Ми старалися зробити все те, щоб діти менше, ну, щоб вони більше відволікалися від цього стану, щоб більше їм давати добра.
Виїхати з Маковища родина Гуніч наважилася лише тоді, коли постала реальна загроза їхньому життю.
Ми ж не збирались виїжджати. Ми не думали виїжджати звідти, бо в нас не було, ну, не було таких умов. А коли нам сказали, що буде зачистка села, так і дали зелений коридор, і буде зачистка села, а це дуже страшно. Ми розуміли, що це можуть село повністю е, ну, чи спалити там, чи розбити, чи розстріляти, так все.
Ми, переборюючи цей страх, зібралися за п'ятнадцять хвилин і виїхали. Ми молили Бога, щоб тільки виїхати, щоб нас не розстріляли, щоб ми встигли. Так? Ми весь час тільки з молитвою до Бога ми виїжджали, так? І ми все-таки встигли. А через півгодини розстріляли наш пост, через який ми проїжджали. Наш український пост.
По визволенні Київщини від російських загарбників родина Гуніч повернулася до рідного дому. Проте наслідки пережитої окупації досі даються взнаки й суттєво підірвали здоров'я дівчаток та їхніх літніх опікунів.
Ой, після того, як дівчата це все пережили, цю, цю ну, агресію, це, це життя в підвалі, ці вибухи, ці постріли, втік, втечу із евакуацію, цю втечу із села під цими звуками, дівчата стали знервовані, дівчата стали лякливі, дівчата бояться всіх лишніх звуків. Ну, якийсь звук появляється, вони вже дрожать, вони біжать до нас в обійми, щоб ми сиділи з ними, щоб ми їх обнімали, щоб ми їх заспокаювали. Ходимо до психологів, от, займаються психологи, займаються реабілітологи з дівчатами. Ну, приходимо до, приймаємо ліки, ну, які восстанавливають там роботу мозку, нервової системи, щитовідку підліковують. У нас дуже багато йде грошей на ліки, нуждаємося в допомозі. Їм потрібен одяг зараз, так? Зимові куртки, зимові, зимове взуття, потім одяг, спортивний одяг. Все-таки діти ростуть, діти ростуть так, і що ми просто не встигаємо їм міняти, ну, взагалі, особливо на меншу одяг ми не встигаємо міняти, вона росте не по днях, а по часах. Так, щоб дітям було тепло, у нас зараз є потреба в теплі. Ми не можемо палити зараз газ, тому що це дуже-дуже дорого. От ми зараз топимо грубку. От ми зробили грубку і топимо грубку дровами. Це до початку великих холодів. Так що ми зараз потребуємо і дрова для сім'ї.
Місія добра – гуманітарний проєкт, націлений допомагати саме таким незахищеним сім'ям. Тому наша команда взялася до справи та забезпечила родину Гуніч дровами.
Дякуємо велике за допомогу, яку ви нам надали.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви нам привезли таку велику кучу дров. Це нам хватить уже на роки два. Ми будемо жити в теплі, в добрі. І вас вспоминати. І слава Богу, що в нас є такі благодетелі, що нам допомагають у всьому.
Аби зима бавила дітей не лише в теплій хаті, Тетянка й Аня отримали необхідний одяг та взуття, речі, на які бракувало маленьких пенсій опікунів. Відтепер вдома й на дворі вони не почуватимуться самотніми та змерзлими. Теплі речі допоможуть дівчаткам полюбити зиму та краще соціалізуватися на прогулянках разом з іншими дітьми.
Діти отримали більше, чим думали. Діти дуже довольні. Діти зараз будуть, вони мірять все це, будуть переміряти, будуть дивитись, ділитись.
Дякую за те, що ви нам подарували такий теплий одяг та приїхали до нас.
Місія добра вже не перший рік допомагає нужденним в усій країні. Це не перша зима, коли ми забезпечуємо потреби певних людей, сімей та навіть цілих громад. Уся ця допомога була б неможливою без підтримання наших партнерів та глядачів каналу T B N U A. Дякуємо вам за можливість втілювати великі та маленькі мрії тих, хто потребує уваги та Божого підтримання. Долучайтеся до наших ініціатив. Робімо життя кращим всупереч війні. Бог подарував нам свою любов, тож нам завжди є чим ділитися.